Я вважаю, піхотинці зараз у них, на жаль, життя як цих бабочок-одноднєвок. Ну, я сам був в піхоті, я маю право про це говорити, це дуже коротке життя піхотинця. Розв'язувати набагато легше, правильно? Тут потрібно долучати, скажімо так, ще ось цю ногу, ось таким чином, бачите, і тримати. Годинник я вдягаю, сам собі знімаю, але тут треба задіювати зуби вже. Тобто тримати цей ремінь зубами. Я просто дуже хотів, щоб це не змінило моє життя.
А що найважче дається?
Найважче? Пакетики в супермаркеті. Зараз не модно бути в піхоті, я розумію. Я хотів бути в піхоті, мої побратими були в піхоті, але насправді бригада давала можливість, умовно кажучи, навчатися на там будь-яку спеціальність, чи працювати з танками, чи працювати в екіпажі Бредлі, чи у кулеметній взводі. А я був тим піхотинцем, і я хотів цього. Тобто це було свідоме моє бажання. Куля пробила шолом і вдарилася, по суті, в праву частину тім'яної кістки. Поранення я десь отримав у 6:30 ранку, може ближче до 7. А на операційний стіл я потрапив після другої години десь. Коли вже потрапив у Запоріжжя на операційний стіл, ну, я вже десь всередині себе так добряче розумів, що ну, мені ампутують. Це дало впевненість у тому, що я зможу за підтримки ось цієї фінансової суспільства встановити собі цей найсучасніший протез.
Назовні, всередину, скривали.